Так, площа шістнадцять гектарів. чотири години. Зетор косарка метр шістдесят п'ять, М Т З косарка три метри і Тесорчик метр шістдесят п'ять. Ну, Тесорчик, бачу, там уже димить. Капець. Ще заклине мотор. чотири години, майже шістнадцять гектарів. Дуже скоро, якщо чесно. Ну, як на мене, з такою технікою. Понятно, що якби був якийсь John Deere мав три косарки, одну зліва, другу справа. Ой, так круто. Я вважаю, що це крутий результат. Так, скосили ми оту площу, то є що, скажімо, шістнадцять гектарів. Оця там площа має чотирнадцять гектарів, то є тридцять. Оця там чотирнадцять гектарів, то є сорок чотири. два гектари біля дому, то є що, сорок шість. сорок шість, ну, твердих сорок п'ять гектарів, твердих сорок п'ять, а не сорок шість, бо тому що ми ще вкосили із сусіда. Ну, сорок п'ять гектарів твердих. Що з поломок, що з поломок? В М Т З, в М Т З полетіла бортова, тобто під, посипалися підшипники. В Зеторі, звичайно, що? Нічого. Старий кінь борозди не портить. Ну і поміняли ми бортову в М Т З, але вона нічого, не бортову, а роздатку і підвісний підшипник, але вона нічого не косить. Сона тесорчика хватає, то він цілий димить. Ух. Мирон! Не глуши, не глуши!
Коротше так, сорок п'ять гектарів. Тепер треба то все згрібати, пресувати. Є так на чотири-п'ять днів роботи. Якраз передають сім днів погоди. Тобто мали б, мали б встигнути. Хто знає, чому у того друга одна нога біла, друга червона. Він білоногий. Дивіться. Друг, чому у тебе одна нога біла, друга червона? Де ти був? А, він щось криває. Що сталося, дружок? А яка в нього тоді здорова, щось не розумію. Біла, напевно, хвора. Що з тобою стало? Друг. Капець, та якби замалювали. Що з тобою стало? Я не розумію, яка нога болить, біла чи червона? Ну, по ідеї червона болить, бо він її піднімає, але... Я не знаю. Тобі треба медогляд пройти, друже, і на лікарняне. Все, будь здоров. Обідай, обідай. В нього обід не будемо йому передавати. А там ще є колежка. чотири години десять хвилин і то все лягло. Дуже скоро. Косарка свою справу зробила. М Т З вже потребує теж настройки топленої системи. Треба на стенд вести форсунки, насос. Але, як то кажуть, вже по закінченні сезону. Ох, який димок затягнув, затягнув.
Затягнув. Бляха-муха, скільки скосили поля, що аж страшно. А то, де камера знімає, то все скош. Мотель Чартур. Кому цікаво, можете приїжджати. Відпочивати є сауна, басейн. Маленький, щоправда, але є. Окей. До зустрічі.